Ідея внутрішнього безмов'я або припинення внутрішнього діалогу є центральною в навчанні Карлоса Кастанеди. Це не просто медитативна практика, а глибокий психологічний інструмент, який дозволяє змінити сприйняття реальності, звільнитися від нав'язливих думок та розкрити прихований потенціал. За своєю суттю, внутрішній діалог – це постійний потік думок, спогадів і уявлень, який формує нашу особисту історію і утримує нас у звичному стані свідомості. Навіщо зупиняти внутрішній діалог? Внутрішній діалог постійно споживає нашу ментальну енергію, не даючи мозку по-справжньому відпочити. Це головна причина стресу, занепокоєння та нездатності зосередитися. Розширює сприйняття. Коли внутрішній діалог зупиняється, ми починаємо сприймати світ без фільтрів і упереджень, які створюють наші думки. Це дозволяє помічати те, що раніше було приховано. Звільняє енергію. Ментальна енергія, що раніше витрачалася на безперервний потік думок, стає доступною для творчості, інтуїції та фізичних дій. Зміцнює точку збору. У вченні Кастанеди точка збору – це точка, де наша увага фіксується і формує наше сприйняття світу. Зупинка діалогу дозволяє цій точці рухатися, що призводить до нових незвичайних станів усвідомлення. Практичні методи для досягнення внутрішнього безмов'я. Хоча Кастанеда описував цю практику в контексті містичних ритуалів, її можна застосовувати у повсякденному житті, використовуючи принципи, близькі до уважності, mindfulness та когнітивної психології. Свідома увага до дихання. Сфокусуйтеся виключно на процесі дихання. Відчувайте, як повітря входить і виходить з ваших легенів. Якщо в голові з'являється думка, не боріться з нею, а просто усвідомте її і поверніть увагу до дихання. Це проста, але потужна вправа, яка навчає розум не відволікатися. Занурення в дію. Обирайте просту, рутинну дію – миття посуду, прибирання, прогулянка – і повністю зануртесь в неї. Усвідомлюйте кожну деталь – відчуття води на руках, запах миючого засобу, рухи тіла. Мета – не дати думкам захопити вашу увагу. Цей метод перетворює звичайні дії на форму медитації. Використання зорового якоря. Знайдіть об'єкт і сфокусуйте на ньому весь свій зір. Це може бути полум'я свічки, камінь, гілка дерева. Розглядайте його так, ніби бачите вперше. Звертайте увагу на колір, тіні, текстуру. Коли внутрішній діалог намагається втрутитися, просто повертайте свою увагу до об'єкту. Відпускання думок. Уявіть, що ваші думки – це хмари, які пропливають по небу. Ви не намагаєтеся їх розігнати, але й не чіпляєтеся за них. Просто спостерігаєте, як вони з'являються і зникають. Ця практика допомагає відсторонитися від своїх думок, не ідентифікуючи себе з ними.
Внутрішнє безмов'я – це не одноразова дія, а постійна практика. Починайте з коротких п'ятихвилинних сесій, поступово збільшуючи час. З часом ви помітите, що стаєте більш спокійними, зосередженими і менш залежними від хаотичного потоку думок. Це шлях до справжньої свободи, де ви є творцем свого життя, а не просто спостерігачем.